Війна на сході України. Вона змінила життя тисяч українців і сотень наших монастирищан. Сьогодні в рубриці «Правда життя» каналу MONLINE ми презентуємо вам героя сьогоднішньої рубрики, жителя села Нове Місто, бійця 1-го батальйону Національної гвардії імені генерал-майора Кульчицького Максима Ботика. Власне, Максим пройшов 3 відрядження в АТО, а це 144 дні. Максиме, будь ласка, розкажіть нам про своє життя в АТО, до АТО, під час і після. Як змінилося?
Для мене війна почалась не тоді, коли почалось АТО. Я розпочав війну з нашою колишньою владою ще в листопаді місяці, коли почався наш Майдан Гідності. З першого до останнього дня пробувши там, водивши колони, я потоваришував з Ігорем Луценком, з багатьма людьми з Майдану. І коли втік Янукович і його компанія, коли для нас Майдан закінчився, коли вони потікали, почався Крим. Почався Крим, і я прийняв для себе рішення йти добровольцем в перший бат Національної гвардії. Записався в добровольці, і 12 березня 2014 року виїхали ми на перші навчання наші. 3 тижні були на навчанні. Після того 5 квітня дали військову присягу на вірність народові України. І 26 квітня в мене було перше відрядження в зону АТО, місто Слов'янськ, блокпост 3А. Сусідній блокпост біля гори Карачун. Це було два важких блокпоста Карачун і 3А. І після того так воно і далі йде. Закінчилось перше відрядження. 3 тижні були ми вдома. Потім друге відрядження. Зараз в мене закінчилось третє відрядження і вже 2 тижні я знаходжусь вдома. Дуже змінився в тому плані, що більше почав цінити. Але почав розуміти, що у нас українська армія живе за рахунок наших людей, за рахунок наших волонтерів, за рахунок кожної людини, яка допомагає армії. От ви бачите автомобіль, це для мене не автомобіль, це мій бойовий товариш. Позивний у нього Бігемот. Бігемот Бігемотич.
2 місяці був в місті Дебальцево, це моє третє відрядження, і допомагав нам виконувати наші бойові завдання. Виконував все від перевозки їжі і боєприпасів до перевозки ранених товаришів в госпіталь. Подарував його мені теж волонтер наш, київський мій товариш. Цей автомобіль подарований був мені для участі в АТО. Такий от у нас бігемот. От в такому положенні у нас бувають виїзди. Автомат, от кермо. Так як автомобіль не броньований, кидається свій бронежилет, опускаються всі вікна, 4 людини екіпажу і з Богом. Ззаду в багажник грузиться боєкомплект і все, і машина їде. Так ми пересуваємось, пересуватись потрібно швидко. Зараз покажу вам, дивіться, оце наші оберіги. Це те, що робили, дарували нам діти. Воно є в кожного бойця. Ікони, перчатки і оберіг. Ну, зверніть увагу, це нам привезли волонтери. Написано: не для продажу, АТО. І тут також. Це рідина, яка зупиняє кров. Вона повинна бути в кожного в аптечці. У нас вона була одна на машину, на 4 чоловіки. Це зажим. Ну, він як бінт, але він трохи прорезиняний, повністю стерильний, бачите, він в такому герметично запакований. Це передали волонтери з-за кордону. Це повинно бути в кожного бойця, але, на жаль, це є. Ну, от, у нас тут був один комплект на 4. Дякувати Богу, не довелось використати. Інколи буває таке, що от в такому положенні, отак от лежачи, ми перевіряємо територію. Одна людина за кермом, один на криші, один тут. В броні, в касках, отак от і їдемо. Прив'язуємось до стойки автомобіля і отак от і їздимо інколи. Але це рідко коли буває.
Моє третє відрядження на сектор С, територія АТО, недавно закінчилось і було найскладнішим. Найскладнішим воно було через погодні умови і через те, що це було перемир'я знову-таки. Воно було складне більш морально, ніж фізично, тому що ми сиділи, ми бачили, де знаходиться наш ворог, ми бачили, що робить наш ворог, і не могли нічого зробити. Не могли нічого зробити, бо у нас не було такої команди. У нас була команда командирів зберігати спокій і порядок. Офіційно втрати нашого батальйону за це відрядження 10 чоловік двохсотих і 23 людини трьохсотих. Двохсоті і трьохсоті, двохсоті – це покійні, трьохсоті – це ранені. І ще 10 чоловік пропавших безвісті. Але діло в тому, що наш батальйон ніхто в нашому батальйоні ніколи не здається в плен. У нас є таке правило наше. Добровольці в плен не йдуть. Ну і нас якби не особо беруть в плен. З такими людьми не можна договоритися. Найболючіша втрата для мене була — це мій інструктор. Інструктор по фізпідготовці. Він пішов героєм, він собою закрив командира батальйону, свого командира. У нас розвідка батальйону вийшла в розвідку через те, що були старі карти, вони заблудились трохи і попали в засаду. І комендантський взвод, це командир батальйону, і комендатура, це якби наші командири, прийняли таке рішення без приказу їхати, витягувати хлопців. Відповідальність за це взяв на себе наш командир батальйону, вони сіли в дві бойові машини, проїхали 2 кілометри по території ворога, розбили 2 їх блокпости, дійшли до хлопців, але дійшли вже пізно, бетер хлопців повністю згорів. Розвернулися, щоб їхати назад, і тоді попали опять-таки під мінометний обстріл. І позивний у нього дядя Федор, наш дядя Федор собою закрив командира батальйону. Через 2 дні він помер від больового шоку. Просто у наших врачів в городі Артемовськ не було часу ним зайнятися. В людини не було смертельних травм. У нього просто він помер від больового шоку. З приводу забезпечення, ну, якщо зрівняти перше і третє відрядження, то нарешті держава нас почала забезпечувати зброєю, Типа формою, бо це ненормальна форма, але вона вже появилася. І трошки харчами. Просто питання в тому, що ті харчі, що нам дає держава на блокпост на тиждень, у нас уходять за 2 дні. А ще треба дати мирним жителям, бо в них немає нічого. У нас Українська народна армія. Армія, яка воює і держиться за допомогою народу України. Все, що на мені, це все купили і подарували мені українські волонтери. Зараз в нас воювати дуже дорого. Дуже дорога війна, бо дуже дороге наше обмундирування, наша форма. І вона зношується. Форма зношується, ботинки стоптуються, перчатки рвуться. Зараз пішли холода, пішли морози. І без волонтерів ми воювати не зможемо. Просто не зможемо. З приводу озброєння. Озброєння в нас в державі є. У нас є в державі озброєння, але так як я боєць Національної гвардії, Національна гвардія не має важкого озброєння. Ну, по закону України вона його не має. Ми не Збройні сили України. І в нас проблеми з цим, що у нас нема важкого озброєння, у нас нема бронетехніки, у нас нема важкої артилерії. У нас є стрілецька зброя от така от. І за допомогою цієї стрілецької зброї дуже часто Національна гвардія стоїть на передовій. І тільки оця стрілецька зброя – це твій друг, товариш і брат. Четверте відрядження буде обов'язково, по-любому. Ми обов'язково поїдемо. Поїде весь батальйон, це я вже знаю. Поїдуть майже всі, одиниці хлопців не зможуть поїхати по сімейним причинам. Більшість поїдуть. Чи буде воно важким? Я не знаю, яка буде політика у нашій державі, чи буде перемир'я, чи не буде. Але то, що відрядження буде важким, 100%. Ми не готові до зими. Ми не готові до зими, і ми знаємо, що наш противник зимою вміє воювати. Росія завжди воювала зимою. Зима для них це друг, а для нас ні. З приводу перемир'я, коли почалось перше перемир'я, воно почалось в травні. До того у нашого противника була стрілецька зброя. Після перемир'я у нашого противника появились міномети, появилось важке озброєння, якого у нас ще тоді не було.
Потім і в нас з'явилась важка зброя, закінчилось перемир'я, і ми почали їх потихеньку, потрохи виганяти з нашої землі. Знову перемир'я. Знову перемир'я, але перемир'я – це коли перемир'я з двох сторін. Є ми, є противник. Перемир'я – це коли ні вони, ні ми не стріляємо. В нас перемир'я є тільки офіційно в нашій державі. Тільки офіційно десь в Києві про це перемир'я говорять. А там на передовій, ну да, ну перемир'я. Ждемо мінометного обстрілу. Ну да, ну перемир'я. Значить, ночі обстріляє град. Наша задача, завдання наше усложняється тому, що під час перемир'я ми не маємо права наступати. Ми маємо право лише оборонятися. Це погано. Ми на своїй землі, ми в себе вдома повинні чекати, поки нас почнуть бити. Це неправильно, але я знаю, що зараз у нас в державі не така ситуація, що ми не можемо повністю воювати, бо якщо почнеться повноцінна війна, то не буде у нас через 2 тижні ні пального, ні продуктів, нічого. І пан Порошенко, напевно, так відтягує час, затягує це все і хоче владнати це все на своєму рівні. Не знаю, чи в нього це вийде, дай Бог, щоб вийшло. Життя на сході України майже триває. На жаль, там взагалі немає техніки сільськогосподарської. Там стоять поля. Дякувати Богу, дякуючи працівникам спецпідрозділів міліції, нашим батальйонам добровольчим, ми зібрали все зерно за 3 тижні майже. Повністю все в Донецькій і Луганській області, де була наша армія, там ми все зібрали. Яким чином це робилося? Вранці на одне поле заганялось 5-6 комбайнів. І по периметру поля, отак от, в бойовій екіпіровці, вокруг поля, там поле 200-300 гектарів, стояло 300-500 чоловік. Інколи з собаками. Ми охороняли ці поля, бо були випадки, коли приїжджав наш противник і забирав у людей вже зібране зерно разом з технікою, яка є дуже дорогою. І люди, фермери, оцих, власники полів, комбайнів, в яких це все в кредиті, в яких це все потрібно оплачувати, які вложили в це гроші, душу. Приходили, просто плакали і просили, що давайте, хлопці, якось зберемо.
Зараз дуже багато там полів залишилось замінованими. Заміновані поля кукурузи, поля соняшнику. І навряд чи цього року їх хтось буде збирати. Радость тільки для зайців. Я старший кулеметник батальйону, служу в розвідгрупі. Моє завдання, коли розвідка виходить на бойове завдання, виходити з розвідкою і в випадку бою своїм кулеметом прикривати відход групи. Прикривав повністю групу тричі, і тричі за мною група поверталася. У мене класні побратими. Що робить розвідка? Розвідка видвигається від блокпоста для того, от ми приїхали, є блокпост. Нам потрібно знати місцевість навколо блокпоста, для того, щоб знати, з якої сторони чекати ворога. І розвідка виходить на 10, 15, інколи на 20 кілометрів в сторону від блокпоста і прочісує там територію. Більшість це лісосмуги, такі от парочки, ліси. Дуже багато там знімаємо бойових розтяжок, бойових гранат. Дуже багато знімаємо, дуже багато зняли і будемо ще багато знімати. Зараз погодні умови змінились так, що зеленка хорошо проглядається. Тобто, якщо раніше і ми могли заховатися в зеленці, і ворог міг з зеленки підійти, то зараз зеленка стала менш потрібною і нам, і їм. Ну, легше від цього не стало нікому, бо вона як і грала проти нас, так і грала для нас дуже багато разів. Зараз будемо вчитись воювати по-новому. Ми були в другому відрядженні в городі Красний Ліман. Це вже був український город, начебто. І в той день, коли ми приїхали, ми укріпились, поставили свій бойовий район, укрепрайон називається. І справа від нас був хороший сосновий ліс, такий дуже гарний. Там було дуже багато малини. І один раз вранці я був в дозорі, я був зверху на верхній позиції своїм кулеметом. Бачив движення, зняв кулемет з запобіжника, потім придивився, це діти. Ми спустились до дітей без зброї. Взяли дітей за руку, вивели з лісу. Діти прийшли за малиною, за ягодами, там, за малиною.
Потім ми з товаришем прочесали ці дві стежки, по яких йшли діти, і зняли більше 30 гранат бойових. Розрив однієї 200 метрів. Тобто, якби, не дай Бог, діти попали б хоч би на одну, більше б цих дітей не було. Дуже багато ми таких речей зараз знімаємо і попереджуємо людей, але мало хто слухає. Як змінилося моє життя? 144 з лишнім дні я пробув на території АТО. Після того, чи під час цього, почав цінити речі, які раніше не цінив. І почав розуміти, як мало людині треба для щастя. Наскільки мало. Як швидко хлопці сивіють, дуже швидко. У мене товариш, в нього під час бою автомат Калашника не витримав і розірвався в руках. Розірвався просто ствол. Він посивів. От до бою він був з чорним волоссям, закінчився бій, в нього появилось сиве волосся. Люди дуже швидко дорослішають і там дуже швидко дорослішаєш. Не знаю, я за собою не помітив, можливо, я теж подорослішав. Мені багато людей кажуть, що я змінився. Я не знаю. Я знаю, що це просто так не пройде і не закінчиться. І колись, не колись, а дуже скоро ця війна закінчиться. І потрібно буде себе шукати десь тут, на гражданці, як нас кажуть. Ще поки що не знаю, чим буду займатися. Знаю, що просто так вдома сидіти не буду точно. Від кого залежить мир? На відсотків 60, менше, на відсотків 50. Мир залежить від наших політиків. Але це не означає, що кожному з нас не потрібно для цього щось зробити. Мир залежить від кожної людини. Мир залежить від мене, поки в мене є в руках зброя, поки я там стою, я буду робити все, щоб ворог, як би там не було, що б там не вирішили політики, щоб ворог не прийшов до мене додому. Мир залежить від вас, поки ми там стоїмо, ви будете робити все для того, щоб ми могли там стояти. Щоб у нас було що їсти, що пити, що вдягнути, і було до кого приїхати і куди приїхати. У нас не можуть всі зразу побігти на війну, бо тоді не буде за що воювати.
Частина людей повинна воювати, а друга частина повинна піднімати нашу державу. Бо зараз у нас держава дуже бідна, ми починаємо все з нуля, все спочатку. Я думаю, це новий початок нової, сильної держави. І мир скоро буде. Обов'язково. Оце неповна розборка автомата Калашникова. Це можна зробити будь-де, будь-коли, почистити його після бою, вичистити. І після того ти його збираєш. Це автомат для твоєї безпеки, бо тут збираються гази, порох, і він швидше нагрівається. І під час бою можуть бути проблеми із точністю стрільби, і з самим автоматом. Так от. Почистив, зібрав, обов'язково контрольний вистріл на запобіжник, рожок. Зброя до бою готова. У нас звичайний вещмішок армійський. Тут подарки від діда від Мороза. Багнет ніж. Хто служив в радянській армії, знає, як штик-ніж, він же багнет. Оп. Оп. Готово. Отак от. І йдемо на ворога, коли закінчились бойові набої. Закінчився бій. Стоп. Оп. Закінчився бій. От ми маємо молоток. Ми маємо плоскі губки. Ну і сам по собі багнет ніж. Так.
Подсумок для автомата. Що ми тут маємо? Ми тут маємо сюрпризи. Вон. Граната РГД. Це наступаюча граната, її розривність до 20 метрів. Вона під час нападу, наступу на противника, ти її можеш кинути поперед себе. Вона не дуже сильно розлітається, до 20 метрів осколочність її. І цим самим пошкодити противників. І що ми ще маємо? Ефочка. Це оборонна граната. Вона кидається тільки з окопу, бо її розривність 200 метрів. У добровольчих батальйонах така граната ще використовується як своя. Коли ти попав в окруження противника, ти один, в тебе закінчились боєприпаси, або ти бачиш, що ти не видержиш цей бій, ти підводиш до себе противника, вириваєш колечко, добровольці в плен не йдуть. І за собою забираєш чоловік 10 противників. От і все, що треба солдату в бою. Все остальне заробиться в бою. Ну і рожки з патронами. Чим більше рожков, тим довше ти зможеш вести бій. Чим довше ти зможеш вести бій, тим лучше ти солдат. Я хочу звернутися до своїх земляків, до монастирищан, до кожного з нашого міста, з нашого району, з нашого села. За час моїх відряджень дуже багато разів наші монастирищенські волонтери приїжджали до мене особисто, до нас, привозили харчі, привозили одяг. Ви навіть собі не уявляєте, як ми їх чекаємо. Як ми чекаємо цих людей, які ризикують, вони теж ризикують своїм життям, бо кожен виїзд до нас – це виїзд під кулі. І неважно, хто що передав, хто банку тушонки, хто, не знаю, там, ціле порося. Річ не в тому, річ в тому, що ви це зробили і цим ви нас підтримали. Ви нас підтримали і фізично, і морально. І в такі хвилини ми розуміємо, що ми будемо стояти далі і будемо йти до перемоги. Хотів сказати, до кінця. Кінця не буде, буде перемога. Дуже всім дякую. Це дуже багато для нас означає. І ще звернення до всіх, хто чекає хлопців з АТО.
Повірте, там кожному з нас, там, де б хто не був, де б в якому відрядженні, в якій точці на карті. Це дуже важко. І ваше розуміння і ваша підтримка для нас дуже багато означає. Розуміння, і тоді ми розуміємо, що нас хтось чекає. Якщо нас хтось чекає, ми обов'язково приїдемо додому.